Вітаю вас, мої любі глядачі! Ви на моєму каналі Світ Іриного в'язання і мене звуть Ірина. Сьогодні я запрошую вас разом зі мною зв'язати ось таку іграшку на ялинку у вигляді будиночку. Це чудова прикраса, незвична та дуже цікава. Тож, давайте спробуємо. Отже, для будиночка нам знадобиться пряжа. У мене це пряжа білого кольору від Gazzal Baby Cotton. 50 акрилу, 50 бавовни. Якщо цікаво, колір 3432 XL. Пряжа Baby Cotton XL. Гачечок у мене номер 2. Такий простий китайський. Ви підбираєте гачечок під свою пряжу. Я беру трішки менший гачечок по розміру, тому щоб сам будиночок був такий щільний і мав трішки якусь форму. Отже, розпочинаємо з того, що нам треба пров'язати таку ланцюжок з повітряних петель на бажаний вам розмір. Це буде в нас типу зав'язочка, на яку буде чіплятися сама іграшка. За яку буде чіплятися сама іграшка на ялинку. Я думаю, цього досить. З'єднуємо. Ось так. Далі нам треба пров'язати 3 стовпчики з одним накидом в одну вершину, з одної цієї повітряної петлі. Тобто набираємо спочатку 3 повітряних петлі, це в нас буде один стовпчик, робимо накид, Проколюємо ось сюди гачечок, витягуємо ниточку, пров'язуємо другий стовпчик і так само в цю проколюємо гачечок в цю петельку і витягуємо третій стовпчик. Далі робимо 3 повітряних петлі, розвертаємо в'язання і в'яжемо з кожного стовпчика з накидом робимо добавляння і пров'язуємо з кожного стовпчика 2 стовпчики. Тобто ось один у нас вже є, пров'язуємо другий, третій стовпчик пров'язуємо з середнього стовпчика, четвертий також з середнього стовпчика, п'ятий пров'язуємо з першої повітряної петлі, і другий так само. У нас в рядочку стало 1, 2, 3, 4, 5, 6 стовпчиків з одним накидом. Робимо 3 повітряні петлі, розвертаємо в'язання. У цей перший стовпчик ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. У другий стовпчик також пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі пров'язуємо 2 повітряних петлі, 2 стовпчики пропускаємо і пров'язуємо в третій, ось раз, два пропустили, в третій пров'язуємо стовпчик з одним накидом, в повітряну петлю, ось, в третю, раз, два, три, в третю або в першу, якщо рахувати звідси, пров'язуємо стовпчик з одним накидом і в цю ж петлю пров'язуємо ще один стовпчик з одним накидом. Робимо 3 повітряних петлі, повертаємо в'язанячко Пров'язуємо в перший стовпчик ще один стовпчик з одним накидом. Тобто у нас з цього стовпчика ось вийшло 2. Повітряні петлі, не забуваємо, що в нас йдуть як стовпчик з одним накидом. Далі пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. В ось ці, де в нас повітряні петлі були, пров'язуємо в цю арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. Далі пров'язуємо 2 стовпчики, там, де були в нас стовпчики, раз і другий ось. В цю арочку, в стовпчик з повітряних петель ми пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом. В першу петельку прокол, витягуємо один стовпчик і другий. Робимо 3 повітряні петлі, повертаємо в'язанечко. І з оцього стовпчика першого ми пров'язуємо ще 2 стовпчика з одним накидом. Тобто з оцього стовпчика у нас пров'язано 3 повітряних петлі і 2 стовпчика з одним накидом. Тобто з одного ми зробили 3. Раз, 2, 3. Далі пров'язуємо всі стовпчики по одному над кожним стовпчиком. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 та 9. З цього стовпчика з повітряних петель, де в нас ось раз, два, три, ми пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. Раз, два і три. Робимо одну повітряну петлю, повертаємо в'язання.
З'єднувальними стовпчиками проходимося по двох стовпчиках. Ось. Раз, два. І в третій стовпчик ми так само пров'язуємо, але далі з нього пров'язуємо 3 повітряних петлі. Раз, два, три. Далі пров'язуємо ще два стовпчики з одним накидом. Раз, два. Далі пров'язуємо 2 повітряних петлі, 2 стовпчики пропускаємо. Ось 1, 2, в третій пров'язуємо один стовпчик з накидом. Далі знову 2 петлі повітряних і в третій стовпчик, раз, два, в третій стовпчик ми пров'язуємо один стовпчик з накидом. Пров'язуємо ще 2 стовпчики з накидом. Раз і два. Робимо 3 петлі повітряних. Повертаємо в'язання, в'яжемо ще 2 стовпчика з одним накидом над кожним стовпчиком. Тобто ось один у нас вже пров'язаний, наступний в другий, ось, і третій. Далі 2 повітряних петлі і стовпчик з накидом над стовпчиком з накидом. 2 повітряних петлі і над кожним стовпчиком далі стовпчик з одним накидом. Раз, два і третій тут над повітряними петлями. Три. Робимо знову 3 повітряні петлі і пров'язуємо стовпчики з накидом над стовпчиками з накидом. 1, 2, 3. Тут, де в нас арочка з двох петель повітряних, ми пров'язуємо 2 стовпчика з одним накидом, стовпчик з накидом, в арочку знову 2 стовпчики з накидом і над стовпчиками знов ще 3 стовпчики з накидом. Раз, це вже другий. І ось в повітряні петлі, стовпчик з повітряних петель, робимо Повітряний цей стовпчик з одним накидом. Повітряна петля. І ось такий будиночок на ялинку у нас вийшов. За бажанням можна, звісно, накрохмалити або клеєм ПВА розвести, але я в'язала щільно, тому це для мене не потрібно. Воно тримає форму і на ялинці буде висіти гарно. Ось і готова наша іграшка. Кінчики всі обрізані, поховані. Іграшка чудово буде тішити малечу своєю цікавістю. Ось така краса вийшла. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду дуже вдячна за вподобайку, за коментар. Корисне було відео чи ні, мені це дуже важливо для просування мого каналу. Ну і щоб я розуміла, потрібно воно взагалі, чи нікому це не цікаве. Хто не підписаний, запрошую до підписки, буду дуже за це вдячна. Дякую ще раз велике за перегляд. Всього вам найкращого. До нових зустрічей у нових відео.